Антон, я не можу схуднути, я їм правильно, тренуюсь, в мене нічого не виходить. А знаєте чому? Тому що насправді найголовнішою причиною є небажання щось змінювати в своєму житті. Повірте, ті люди, в яких є бажання, знайдуть мільйон способів привести тіло у спортивну форму і не будуть для них важливі відмазки. Такі як погана погода для прогулянки, не встиг чи не встигла купити продукти, проблеми на роботі, в сім'ї немає часу на готування їжі або тренування і так далі. Відмазок можна знайти багато. Напишіть свою улюблену відмазку в коментарях. А зазвичай люди роблять вигляд, що щось роблять, начитавшись порад в інтернеті або наслухавшись порад блогерів, подруг, колег по роботі. І навіть якщо працюють з тренером та дієтологом, теж можуть не худнути по причині недотримання рекомендацій. Тобто найголовнішою причиною відсутності прогресу схуднення це є тупо лінь, відсутність бажання що-небудь робити. Або коли людина не розуміє, для чого це їй потрібно. І тут не допоможуть старання чоловіка, жінки, друзів і так далі. Поки людина сама не захоче, всі засоби марні. Це як з алкоголіком, наркоманом та ігроманом. Поки людині не дійде, що немає на світі нічого ціннішого за своє здоров'я та свій час, і коли ми хворі, то ми нікому не потрібні, то нічого не буде. З практики скажу, що найкращі результати у схудненні і зміні способу життя показували ті люди, в кого є дійсно великі проблеми зі здоров'ям. Наприклад, грижі та протрузії, операційний стан, коли стоїть питання схуднути або зробити операцію, проблеми з тиском, серцем, судинами, відсутність життєвих сил, проблеми зі сном і так далі. Я думаю, у вас теж щось таке є. Якщо теж, ставте плюс тут в коментарях. Тому що коли не болить нічого, то все ніби було. Але насправді, якщо здати ті самі аналізи крові, то там можна знайти просто страшенну картину. І якщо ми дійсно хочемо схуднути і прикладаємо для цього зусиль, але в нас нічого не виходить, то тут вам підійдуть наступні поради. Наприклад, контролюйте все, що ви їсте, п'єте, тому що все містить калорії, крім води. І навіть якщо ви їсте так звані продукти ПП, але не рахуєте калорійність споживатих продуктів, відповідно, у вас не буде дефіциту калорій, ви ніколи не схуднете. Ніколи. Не обманюйте себе і не ведіться на лохотрони, чудометоди і способи. Забудьте про це, цього не існує, не існує магії. Повірте, навіть ті люди, які мають проблеми з гормонами, щитовидки, теж худнуть на дефіциті калорій. Отут розповім вам один експеримент, де різних людей поселили в спеціальний санаторій, де їх розділили по спеціальних односпальних кімнатах з туалетом, душем і так далі. Але без можливості вийти з кімнати. Їм приносили їсти смачне меню з порахованою калорійністю. В учасників експерименту не було можливості їсти зайве, купувати продукти, ніхто не міг потрапити до кімнати, щоб передати їжу. І як ви думаєте, які були результати? Які? Абсолютно всі схудли, навіть ті, хто мали гормональні порушення.
Тому хватить жаліти себе і придумувати тупо відмазки. Вираховуйте свою норму дефіциту калорій, дотримуйтесь режиму, і буде у вас ок. Друга порада. Споживайте достатню кількість води, як мінімум 40 мг на 1 кг маси людини, тобто на вагу 70 кг треба 2,8 літри на день. Жир в організмі людини містить шкідливі речовини, які відкладаються теж про запас, і щоб не травмувати вашу печінку в один момент. Тому разом з жиром організм виводить і токсини. І якщо ви не п'єте достатньої кількості рідини, ви знову нагружаєте печінку, і замість розщеплення жирів вона розщеплює токсини, які б могли вийти разом із сечею. Все елементарно. Третя порада. Лягайте вчасно спати до 12 години. Таким чином буде вироблятися гормон соматотропін, який за ніч може спалити до 150 грам жиру при умові дотримання дефіциту кілокалорій. Недосипання призводить до нервових розділів, депресії. Такі люди часто заїдають проблеми і рано чи пізно приводить до надмірної ваги. От, наприклад, за даними вчених, жінки, які спали менше 6 годин на добу або більше 9, набирали зайвих 5 км. Бляха, ти мухо.